Доброго дня, друзі! Ви на каналі Доктор Голод, де ми разом з вами розбираємо самі цікавіші питання, що стосуються нашої медицини, нашого здоров'я. Ми вже з вами почали дивитися цікаве таке інтерв'ю доктора Голода, яке я давав у 2021 році, і там ми вже розглянули деякі питання. Я думаю, що доцільно буде продовжувати розглядати це інтерв'ю, але кожного разу в відео буде одне запитання. Отже, слухаємо сьогодні відповідь доктора Голода.
Лікарю, чи можна використовувати масажер для ніг, знову ж таки, на Е5 платформі при тромбофлебіті? Та як саме? Тому що часто наших клієнтів лякає сама ця міостимуляція на Е5.
Дивіться, маємо зараз розібратись деякі речі. Є хвороба варикозного розширення вен, це просто вена розтягнута, м'язова стінка ослаблена, вена розтягнута.
Угу.
І чим погано, тому що кров там буде рухатись не стільки знизу вверх, а і знизу вверх клапана не співпадають, і кров вертається вниз, і застій крові. І з-за того, що йде застій крові, вона починає ставати густою, тромбується, тромби утворюються, і буде тромбоз, тромбоз венозний.
Угу.
І в місці, де до вени тромб прилипає, може виникати запалення, флебіт, тромбофлебіт.
Запалення.
Але маємо розуміти, що тромбофлебіт – це гостре захворювання. Тоді нога буде червона, гаряча, набрякла, різко болюча. І тромбофлебіт, Тань, це лікарня, це рівень стаціонарного хірургічного лікування. Тромбофлебіти не бувають на салонах Нугабест. Це колись був тромбофлебіт, це як простуда, але ж його зараз немає, зараз є просто тромбоз.
Да.
Тому, звичайно, що при тромбофлебітах, іменно при гострому захворюванні, ніхто ніколи не буде масаж робити.
При гострий, да?
Це лягають в лікарню і там або оперують, або лікують без операції, але там лікують.
Угу.
Ми ж стикаємося з варикозом і стикаємося з тромбами в венах. Чи є це небезпечно? Ні, це не є небезпечно, це не має ніяких проблем. Маємо розуміти, що для лікування варикозу якраз і предназначено. Ну, можна масажуватись на обладнанні, але краще не масажуватись, а міостимуляцію застосовувати.
Да. Угу. Більше, да?
Вона зменшує просвіт вени через стимуляцію м'язової оболонки вен.
Угу.
Тобто імпульси доходять навіть до вени, і вена стає меншою. Інше питання, що люди бояться, ой, якщо там є тромб, а якщо тромб, та й відірветься. Дивіться, тромб не може відірватися, він там знаходиться, тромб розтворяється. Но тромб розтворяється в міру того, як людина спить на турманівому килимі і відбувається іонізація, намагнічування крові. Тобто тромб не відривається і кудись там полетить, щось там заб'є, інсульти відриваються. Це є міф. Дивіться, друзі, то, що тромб відірвався, це є міф, тому що тромби, які відриваються, вони в венах. І коли вони пройдуть до серця, то з серця вони можуть попасти, це венозна кров, позбавлена кисню.
Угу.
По кисень ця кров направляється в легені. Тобто ці тромби могли би попасти тільки в легені, утворивши тромбоемболію легеневої артерії, але це можливо тільки при підвищенні коагуляційних здібностей самої крові. Властивості коагуляційні не підвищуються в крові, тромби там тільки через те, що в ногах проблема.
Угу.
І тому ці тромби не несуть якоїсь небезпеки. А те, що там говорять, що тромб обірвався, щось там закупорив. Друзі, ви колись поцікавтеся, звідки відходять ці тромби. Ці тромби відходять з клапанів серця при миготливій аритмії, но не з вен в ногах.
Угу.
Тому це не становить небезпеки. Ми можемо застосовувати міостимуляцію і для лікування, і для зменшення вен, і немає небезпеки того, що тромб відірветься. Ну якщо людина буде використовувати міостимуляцію на підошви і спати на турманівому килимі, то тоді це приведе до того, що тромби просто розтворяються, і вена зменшується в просвіті, що є лікуванням ще й варикозу.
Угу.
І набряків не буде.
Угу. Тобто, якщо я правильно зрозуміла, тут важливий комплекс, правильно? І Є5 платформа, і турманєва кераміка.
У всьому комплекс. І турманєва кераміка.
Тому що да, в залах, знаєте, почули про Є5 платформу і, ну, так, активно починають на ній займатися, не досягаючи явного результату.
І треба розуміти, що там же ж ще треба додати і масаж спини на масажному тракційному обладнанні.
Угу, да. Угу.
Комплексне застосування. Звичайно, воно так і має спрацьовувати. Коли для людини зимою що важливо, шуба, шапка чи черевики?
Все. <laughs>
Розумієте, точно так само тут. І спину треба ремонтувати, і кров розріджувати сон на турманівій кераміці, і масаж для стоп потрібен, і міостимулятор на стопи теж потрібен.
Угу. Угу.
І міостимулятор може і на живіт потрібен для того, щоб забезпечувати гарний відтік крові по системі нижньої порожнистої вени.
Угу.
Тобто тут треба комплексне застосування.
Да, супер.
Друзі, це було чергове відео від доктора Голода, відповіді на запитання, які я давав. Ну і щоб не перегружати вас великою кількістю інформації за один раз, я думаю, що на сьогодні у нас буде все. Наступне запитання буде наступного тижня, не пропустіть. Я вам хочу нагадати, що за це відео обов'язково треба зараз на каналі поставити лайк. Прослідкуйте, щоб ви були підписані на канал і у вас був активований дзвіночок, щоб ви не пропустили якісь наступні відео. Друзі, там під відео є місце для коментарів. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу того, про що ми сьогодні говорили, або ваші будь-які запитання. Ви знаєте, що я особисто сам читаю ці коментарі. І якщо хтось із ваших знайомих має подібні проблеми, візьміть це відео і перешліть своїм друзям в соцмережі. Це буде для них допомогою. Ну, а на сьогодні у нас все. Я дякую вам за увагу. Залишаюсь завжди з вами доктор Голод Володимир Мирославович. До побачення.